Надзвичайна п'ятого класу пожежна небезпека у Кривому Розі, як і скрізь на Дніпропетровщині, збережеться впродовж усього тижня. Про це попереджає регіональний центр з гідрометеорології. Штормовий вітер, який уже спричинив руйнування та роздмухав численні пожежі в багатьох містах, приніс в Україну потужний циклон. Фахівці застерігають, вітряна погода пануватиме і в найближчі дні. Завтра в області пориви сягатимуть двадцяти метрів за секунду. В таку погоду важливо бути особливо обережними з вогнем і не ходити під деревами та балконами. Більше про погоду в інформації метеорологів.
Тільки вісімнадцятого числа вночі та в першій половині дня короткочасний дощ. Надальше без опадів. Вітер буде східний зберігатися сімнадцятого вересня, пориви п'ятнадцять-двадцять, вісімнадцятого вже місцями пориви п'ятнадцять-двадцять, а дев'ятнадцятого вже пориви будуть у нас дванадцять-тринадцять метрів. Він уже там стихне. Температура знизиться. Нічна там буде вісім-дев'ять градусів, сім градусів, вже буде прохолодно, а вдень буде двадцять п'ять двадцять чотири градуси тепла.